Законні підстави на списання кредитних нарахувань. Перше, для військовослужбовців згідно закону України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Тобто військовослужбовцям можуть списати кредитні нарахування, а також їх дружинам або чоловікам. От, друге, це за рішенням суду. Відповідно, якщо б була якась в кредитора та позичальника суперечка, не змогли знайти вирішення питання між собою, звернулися до суду. За рішенням суду суд визнав, що потрібно списати всі нарахування. От, третє, це процедура банкрутства. Вона також працює, але там достатньо вона складна і не для всіх може підійти. От, і четверте, це форс-мажорні обставини. Наразі їх поки що нема, але дуже велика ймовірність, що будуть якісь списання кредитних нарахувань після закінчення війни для стабілізації економіки. От. А якщо вам потрібна більш детальна консультація, можлива допомога, будь ласка, звертайтесь до компанії Paladin, пишіть в особисті свій номер телефону, звертайтеся за контактами, вказаний на нашій сторінці. Всім дякую за увагу, гарного дня та слава Україні!